Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні я хочу продовжити звернення Павла до Тимофія. І саме сьогодні я хочу акцентуватись на слові праведність, якою вона буває, Божою і людською, і до якої ми повинні мати стрімке бажання. Тож для цього ми звернемося до уривка, який записаний в першому Тимофія, шостий розділ, одинадцятий вірш. А ти, о Божа людина, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю. Що ж таке праведність в баченні Біблії? Це коли людина має тісні взаємовідносини з Богом, з Богом Ісусом Христом. Тож сьогодні ми звернемося до Павла і до його заклику, заклику саме до праведності. Для кожної людини ці відносини можуть мати різні напрямки і виражатися в різних формах відносин з Богом. Це може бути молитва, служіння, відносини з людьми в церкві і поза межами церкви. І важливою частиною цього процесу є саме внутрішній досвід з Богом. І сьогодні ми розглянемо таких три пункти. Ще раз нагадаю, це людська праведність і Божа праведність, і саме вже застосування в житті і в побуті. Що ж таке людська праведність? Я визначив це. Людська праведність – це дефіс праведність від закону. Тобто сукупність заповідей і настанов, а також правильне розуміння та бачення навколишнього світу. Це наповнені люди стародавнього часу, тобто фарисеї, садукеї і так далі. Це були дуже розумні люди, і вони саме були, вони саме дотримувалися цієї людської праведності. Що ж таке праведність від закону? Це бачення людини Бога через закон. Але Бог дав закон цей для Ізраїля для того, щоб вони якби просто не знищили самі себе. Якщо дотримуватися лише закону, ви будете благословені Богом і будете жити. Ви і ваша сім'я, все навколишнє, що з вами. Тобто Бог, він благословив таку людину, але це благословення було обрамлене тільки земним життям. Тобто певні земні від народження і до смерті. І все. Цим все закінчилось. Це благословення було. І Бог дійсно, він охороняв таку людину, захищав її. Він був, закон цей був благословенням для людей і давав можливість жити. Жити спокійно, без пригод.
Але закон, він не мав жодного відношення до вічного життя, до того, що ми переходимо з земного. І закон, він не зцілював серце, він не спасав душу людини і він не виправдовував. Закон, він і не зближував людину до Бога. Люди просто його дотримувались. Це був просто закон, егоїстичний свій закон. Тобто звернемося до вірша. Галатам, третій розділ, двадцять перший вірш. Бо коли б даний закон міг животворити, тоді воістину праведність була б від закону. Тобто, коли б закон міг животворити, тоді праведність була б від закону. Але закон він оживляти не міг. Він не міг давати людині життя. В Римлянам десятий розділ, третій вірш. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Тобто Павло мав звинувачення і докір до юдеїв в пошуку оправдання та спасання за допомогою гарних свів, гарних справ і показовістю. Тобто, але ніяк не за допомогою віри Христа. Отже, чим більше ми намагаємося виконати закон самі, тим більше ми стаємо незалежними і ми не потребуємо втручання Бога. Тим більше ми собі надаємо значення, і тим більше наша праведність, вона стає як самоправедність. Тобто віра в свої добрі справи і, відповідно, це віра в самих себе. Тобто праведність від закону – це є наша людська праведність, та, що ґрунтується тільки на наших ділах, а не на вірі в Христа Ісуса. Перш ж, давайте дізнаємося, що ж таке саме Божа праведність, яка веде до вічного життя, і як її досягнути. І для цього ми перейдемо до другого пункту нашої проповіді, а це саме Божа праведність. Божа праведність, як же їм нам досягти? Звернемося до вірша Матвія, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Якщо праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Тобто книжники і фарисеї, вони постійно мали докір на учнів Христа і на самого на Христа і на сам, і на його учнів. Тобто вони докір мали через те, що учні і Христос, вони нехтували певними обрядами, церемоніями, показовістю. Тобто Христос і учні, вони не виправдали, не виправдали сподівань фарисеїв. І в результаті цього учні, вони були дуже стривожені, переймалися, тому що такі звинувачення, вони відходили від духовних авторитетів. Вони, учні, вони вірили їм.
до Ісуса. Але Ісус викрив їхню неправду. Він казав, що фарисейська праведність так високо оцінена і шанована ним, вона абсолютно нічого не варта. Це просто показовість. Але юдеї, попри все, вони вважали себе особливими, вірним народом, який любить Бог. Але Христос показав, що їхньої релігії не вистачає самого головного, це саме спасаючої віри в мене, в Ісуса Христа. І їхня награна святість, усі вигадані обряди, церемонії, навіть виконання цих зовнішніх вимог закону, чим вони, вони дійсно ним пишалися, не могли зробити їх святими і не виправдовували їх. Тобто вони лише дотримувалися саме цієї людської праведності. Вони зовсім не були чистими серцем, ні благородні, і вони абсолютно ніякого відношення не мали до тої поведінки, яку мав сам Христос і яку Христос сказав, яким треба бути. Але знавці цього закону, вони дійсно казали правильні речі, зачитували Боже Слово, добре його знали. Вони були дійсно таким взірцем. Навіть сам Ісус сказав своїм учнів: робіть те, що кажуть, але не робіть так, як вони роблять, бо роблять вони зовсім по-іншому. Тому що їхні думки, їхнє серце взагалі не мали відношення до тої Божої праведності, яка була записана в Біблії, абсолютно. Тобто, да, вони казали гарні речі, яким потрібно б дотримуватися, але вони були дуже далекі від цього всього. Але задамося питанням, чи маємо ми те, що називають віра у того, яка приведе нас саме до Божої праведності? Любов Христа і Його праведність відкривається до нас саме в жертві Ісуса Христа заради нашого спасіння. Ось у чому і полягає та сама праведність в Бозі до нас. Звернемося до вірша в Біблії, перше Івана, четвертий розділ, дев'ятий вірш. Любов Божа до нас відкрилась у тому, що Бог послав у світ єдинородного Сина Свого, щоб ми жили через Нього. Тобто, якщо людина відкриється для Христа, тоді Бог діятиме всередині цієї людини, всередині серця. Тоді ця людина має саме відносини з Богом. І це та Божа праведність саме віруючої людини, яка саме і приводить до спасіння, і саме до цих добрих речей, тільки вже які будуть у Бога підкріплені, ці добрі справи.
Такий заклик, брати і сестри, нам потрібно шукати взаємовідносин в першу чергу із Богом через жертву Ісуса Христа. Праведність, яка є вище нашої егоїстичної людської правди, яка приведе нас в кінці в кінців, що б ми не робили, до загибелі, на жаль. Ці всі добрі справи, вони повинні бути підкріплені Богом. Тож, зробивши вибір на користь відносин з Богом, ми повинні будемо зростати саме в праведних вчинках. Тобто, спочатку звернувшись до Бога, і вже це буде підкріплено саме Богом, і будуть виходити саме праведні речі. Ці вже речі, вони будуть відходити саме вже зі змінного серця, коли вже відбулася трансформація. Звернемося до вірша Якова, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Тобто людина, яка має чітке розмежування білого і чорного, знає, що треба дотримуватись білого, але попри все, всупереч, йде наперекір всьому, всьому, що написано, і повелінням Богові, то вона вже має на собі гріх. І Бог вже на цю людину щось матиме. Тобто, приклад, бачучи людину, в якої вивернута кишеня, з якої випала купюра номіналом п'ятсот гривень, довго не вагатися, підняти і звернутися до цієї людини і повернути її. Тобто не роздумувати, тому що ми знаємо, де біле і де чорне. Тобто це вже буде змінена свідомість, яка вже буде налаштована на добрі справи саме в Христі. Тобто добрі діла треба буде не тільки якби знати, але вже і виконувати в Христі. І зміненого серця вже будуть добрі справи. І тоді ми вже будемо якби керовані Богом на добро. Якщо е, сумувати все це вище сказане, то потрібно не розраховувати на свою праведність, на свою самоправедність, а треба розраховувати на Божу праведність і е, треба, щоб воно це все було підкріплено тільки Богом, йшло через призму Його. І друге, що б я б зазначив, якщо ми не знайомі з Христом, то потрібно відкрити своє серце для Христа. І третє, потрібно зростати, зростати саме в ньому, не стагнувати. І саме зростати в ньому і в його праведності. Тобто читання слова, молитва, і потрібно не тільки читати і вивчати, подрібнювати слово, якби вникати. І тоді буде ріст в Богові.
Дякую, Боже, за можливість сьогодні бути тут. Боже, ти чуєш, що звучить тривога, Боже. Бережи нашу країну, бережи, Боже, наше небо. Також, Боже, дякую, що ми можемо вибирати правильне рішення, правильну праведність через Твоє Боже Слово. Благослови, Боже, всіх нас в подальшому і бережи. Дякую Тобі за все. Амінь.